Ну, а і майже в кожній хаті мудаки позаселялися. А чеченів прибуло десь 100 з чимось чоловік.
Це ж прекрасно.
А?
Це ж прекрасно.
Ну, на вечір. Буде отлично.
Головне в полон брати.
Жаркое. Коротше, в параші захуярений. І до нього підійти туди не було можливості, бо, блядь, стрілкові контакти були. І вона йому вже руку по лікоть зділа і за голову взялася. Біля 9 години ранку почався бій. Тобто перша група ворога, котра підійшла, наткнулася на наші спостережні пости. Спостережні пости дали запрос на відкриття вогню. Отримали позитивну відповідь від мене. Я не буду ті слова казати. І зав'язався бій. Тобто ворог був мотивований на прорив. Нічого, ну, ніякого страху в них не було. Атакували по-справжньому. Взагалі було якось нетипово для них, бо вони на стрілецький контакт не особо то й вилазять. В основному унічтожають позиції артилерію і тільки потім пробують заходити, тобто при підтримці техніки. А це в наступі була сама піхота без техніки. Тобто з урахуванням того, що тут на цьому напрямку вже були бої в квітні, тоді було веселіше. Тоді були там по 6 танків на нас виходило і артилерія працювала. А зараз тільки відпрацювала артилерія і ці три групи. Ну, можна сказати так, можна сказати, що рота ворога спробувала пройти на прорив.
Десь по 20, да?
То бій тривав десь, стрілецький контакт тривав десь в районі 4 годин.
Скільки?
Ні, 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 ні. Долго стоїм. Що-що?
Давай це займу.
Давай. Занимай.
Ясно куди? Через дорогу.
Да.
Плюс.
Быстро. Раз, два, три. Погнал. Ну, щоб впало.
Ну там десь. Давай, йди, відкривай.
Огидно те, що вони навіть не розуміють, для чого вони тут. Їх відправляють сюди, вони вбивають людей, місцеве населення, дітей, і для них це вважається нормою. Це огидно. Вони навіть не солдати, в них немає честі. Нормальний солдат не дозволив би собі робити якісь такі жахіття по відношенню до місцевого населення або навіть до солдатів. У них немає честі, ні гідності. З початку війни вони продавлюють великою кількістю. У них насамперед не армія не сильна, вона просто довга. І в цьому, ну, немає нічого страшного. Тобто, якщо ми навіть десь втрачаємо якісь території, то ворог несе величезні, катастрофічні втрати. І колись вони закінчаться. Рано чи пізно.
Так що, Мосін, тут місцеві є?
Є місцеві, стараємося допомагати їм евакуюватися. Багато хто боїться, ховаються по будинках і просто не виходять на вулицю, тому ми їх не бачимо. Бабусю ми евакуювали прямо з міста, з квартири. Снаряд попав її в квартиру, вона перейшла в інакшу і там проживала деякий час. Там воду їй приносили їсти. І настав день, коли у нас з'явився час та можливість її вивезти. Така хороша бабуся, українською спілкувалася, що було дивно для цих країв. І ще один дідусь, там ситуація, він не може ходити, він тільки повзає. В нього син воює під Харковом, він танкіст. От, ми почули історію про цього діда, там місцеві розказали, що він лежить в кімнаті. Він ж такий блідий був, висохший, ну, голодний.
Ну, понятно, що то, що йому їжу.
От, ну він просто, він надлегкий був. Ми взяли його четверо як пушинку. Так, що ми його назад посадимо, ні? Якщо діда там не вбило, пішли.
Канал на зв'язок Франківськ. Артист, артист, що на зв'язку.
Стойте. О, батя! Та ні, я думаю, що сюди зайшли. Це точно та хата.
Та ніхуя тут нема. Батя, здоров! Ми по тебе. Ти живий, все добре?
Живий, боже, передівся трошки.
На, що зараз там перевдінеться? Привіт. Давай, батьку, збирайся, документи у тебе є якісь?
Конечно, есть.
Батя, а ти сісти зможеш? Ну, в машині. Так, щоб сидіти і триматися. Ну, на сидінні.
Та якось попробуємо.
Добре. Ну, якщо що, ми тебе покладемо. Якщо не зможеш. О, зараз тебе заберемо. Там помиють, окажуть тобі першу медичну допомогу, накормлять. О, і в пансіонаті. Там нормальні ліжка і не буде вже в розриві бомб нічого.
А куди відправляють?
А?
Куди відправляють?
Підлікуватися на Дніпро. А сина вашого знайдемо та сповістимо його.
На Дніпро, да, а Синельнику можна виставити?
Та. Синельникова, можливо.
Вот там больниця рядом мої якраз ті ребята, що з моєю сестрою жили.
Ага.
Вони можуть. Там больниця недалеко.
Я понял. Хорошо. Ну то зараз я тебе ми вас перевеземо. Там є брат, і він знає, ну, і як куди їхати. О, перше вам нададуть першу медичну, помиєтесь там, перевдягнетесь.
Не, куда ехать, я Синельнику знаю хорошо, бо я там.
Ні, я знаю. Там розберетесь з ним, бо я ж вас туди не повезу.
А, я понял.
И сегодня в 6 утра они пытались.
На спину, батьку, лягайте.
Там туманчик, есть еще одна женщина, блядь. Я ей там медичку дал, все дал, блядь. Ей там напротив женщина оказывает, у нее ожог, муж погиб.
Ну, я знаю, привет на зв'язку.
Я ж передавав это.
Да, я тоже передал только что. Если не реагирует,
Давай.
Зараз, чекай.
она глухая, не реагирует.
А пакет заберете?
Пакет заберем. Чекай, чекай. Тут треба посередині, щоб хтось брав. Так, цього тако треба. Дивися. Знімай.
Гавана Мадриду.
Обережно, обережно. Оп.
Мадрид, Гавана.
Акуратно, блядь. Чекай, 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 пакет. Давай.
Бульдозер охота, короче,
Я тоже дивлюсь.
Проходи.
Пошел.
Опа.
Витяг.
Опа. Отак. Все.
Нормально.
Я в бою підтримую своїх людей. Тобто, якщо Виходить якийсь контакт моїх людей. Тобто я їм допомагаю, найперше, то організовую якісь арт-удари для того, щоб знищити ворога на підходах. А коли вже контакт неминучий і, можна сказати, повний контакт, то я приєднуюсь до своїх людей на поле бою і там підтримую їх різними словами. Бо якщо командир буде знаходитись за 30 кілометрів від лінії фронту і буде віддавати якісь накази своїм підлеглим, він не знає, він не бачить обстановки на місцевості, він не бачить, як ход бою, як просувається противник, який моральний дух бійців, тобто вогневі засоби, як їх правильно використовувати, сектора ведення вогню ефективного. Тобто командир – це показник. Якщо командир втік, заховався десь, то в бійців моральний стан буде низький. Якщо командир з ними, то батя поряд, <laughs> то у бійців настрій і мотивація підноситься плюс 100. В мене залишились родичі, в мене і сестри, брати знаходяться тут неподалік. І для мене найбільша мотивація, напевно, щоб вони не побачили війни. Вони чують вибухи, чують фронт, але для того я тут, щоб вони не побачили російських солдатів на вулиці.